А по часах тих царств здвигне Бог Небесний Царство, котре повіки не розпадеться, та й це царство не перейде до другого народу. Воно повалить і поторощить всі царства, а само стоятиме повіки вічні. Читаємо значення тексту. Держава тоталітарна і високі релігійні вожді ділають разом, щоби здушити вістку і вісників теократичного правительства. Бо бачать вони, що дальше існування тоталітарного правління було би неможливим, коли б побідити мала теократія. І це у напутстві, тобто нападу того релігійного, релігійні вожді не будуть мати більше вже нічого до говорення у справі урядів. Бог заявляє з натиском, що царства Його, іменно царство Ісуса Христа, не буде доручено людям, щоби не мали вони нічого з ним до ділення. Піднесення теократії до цілковитої власті значить абсолютний кінець тоталітарного релігійного панування. Сатана і злучені з ним його демони провадять битву проти теократії. Вартова башта номер три, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. І так текст значення його свідкує нам про Боже оприділення, як призначив Єгова виконати установлення свого царства. І яка велика боротьба була піднята дияволом через різні тоталітарні держави і всі ці релігійні елементи і всіх їх союзників. Боротьба була, щоб не допустити теократію, не допустити вістку від імені Бога до жителів землі, і щоб люди не могли стати по стороні теократії, по стороні царства Бога Єгови Ісуса Христа, а залишилися в диявольському царстві на погибель. Отже, диявол добре знав, що якщо далі дозволити цим вісникам Проповідувати, звіщати вістку, особливо вже в цьому часі завершаючому, то диявол бажав би знищити абсолютно всіх і все, і щоби сам ішов на погибель, тільки щоби не проголошений був замір Божий, вістка Божа і Царство Боже. Так він спір свій підняв. Тому сатана диявол і його тоталітарне правління, воно бажає побідити теократію і тому нападає на слуг Бога і Єгови, щоби таким чином уряд їх утримався. Но Єгова сказав, що він поторочить, повалить всі царства. Царство Ісуса Христа, воно не буде передано далі для них, для людей. Царством Ісуса Христа має керувати право тільки Ісус Христос. Всі мають підкоритися Царю і Його царству. Тому Бог заявив з натиском, що царство Його не буде доручено людям, щоби не мали вони нічого з ним до ділання. Тобто люди до царства Ісуса Христа керувати царством не мають права. Тільки Єгова своїм порядком через свого Сина Ісуса Христа і свій встановлений порядок. Тому Єгова заявляє: піднесення теократії, тобто царства Бога Єгови Ісуса Христа до цілковитої власті, це значить кінець всім тоталітарним правленням, всім демонським правленням. Якою би вони назвою не називались, їм приходить кінець, і вони це сьогодні відчувають і бачать. Єгова повідомив, сатана і злучені з ним всі демони біси, вони провадять боротьбу проти Бога Єгови Ісуса Христа. І ця боротьба приносить тяжкі наслідки для жителів землі, котрі попали під вплив цього царства сатани. Тому нам дана нагода зрозуміти правління і царство Ісуса Христа і Його порядок, підкоритися цілком цьому правленню, теократичному царству Ісуса Христа і зрозуміти цей факт, котрий сьогодні на лицо стоїть для всіх, що всі правління диявольські, диктаторські, які витворив диявол через релігію, політику і комерцію, вони всі прийшли до кінця. Їхня вся мудрость обернулася у безум'я перед Богом. І вони вже бачать цей свій неминучий кінець по заяві Божій. Тому сьогодні ворог не щадить нікого, він бажав би абсолютно всіх знищити, бо винищуючи людей, він показує, що він є сильніший Бога. Треба цього правлення слухати. І народ довгий час піддався під це правлення і сьогодні терпить тяжкі наслідки з цим правленням, бо окрім вбивання один одного, роздирання один одного, вони більше ніякою роботою не можуть бути зайняті. Так Єгова оприділив, що якщо не послухаються його царства, що залишається, то будуть роздирати один одного. Отже, нині залишається це диявольське правлення ще на короткий час роздерти один одного. Так призначив Єгова в своєму слові, так іде виконання Його слова для оправдання Божого ім'я і ім'я Сина Його Ісуса Христа.